Емоційний шантаж – це один із самих сильних інструментів маніпуляцій, коли інший грає на ваших почуттях страху, провини і співчуття. Приклади емоційного шантажу. Коли ваш партнер каже вам, що ви вибрали між ним і чимось іншим. Коли ваш партнер е, говорить, що не дасть вам гроші чи обмежить доступ до грошей, якщо ви не зробите те, що він вас просить. Ваш партнер заставляє вас відчути себе егоїстом чи поганою людиною за те, що ви щось не робите, те, що потрібно цьому партнеру. Чи, наприклад, жінка-партнер так, ну, в такій Ну, в такій легкій формі каже, якщо чоловік не буде там сексуально до неї проявляти інтересу, то вона знайде когось іншого.